У фінальних іграх чемпіонату України затишшя. Однак, щоб не залишати львів'ян без розумових поєдинків, гросмейстери пропонують шанувальникам спорту незвичну гру. Кожному досвідченому шахістові випадає одночасно позмагатись із десятьма початківцями.
Це кращі з Львівської області діти, тобто зараз на даний момент перспективні, які будуть, можливо, через роки захищати честь. І це. І тому була така ініціатива, і це для них буде великий шанс побачити справді супертитулованих людей, чемпіонів світу, і рівнятися на когось вони вже на майбутнє будуть.
У залі так тихо, що, здається, можна почути, як учасники метикують над фігурами. Діти ніяковіють перед майстрами лише перші хвилини. Далі набираються впевненості і без бою здаватись не збираються.
І видно, що боротьба йде, це вже радо, що у них хороша така постановка дебютна, тобто вони зразу не зівають, в принципі, стараються, їм це цікаво, тому є, є таланти, треба над ними працювати.
Тут позиція, звичайно, що я програю її, але старатись буду до кінця. По комбінаціях нічого, головне, навчився, що не треба спішити. То саме головне, хоча в мене з тим завжди проблеми.
Найскрутніше Мартину Кравціву. Йому дістались найстарші суперники, їм аж по п'ятнадцять років.
Так, мені, в принципі, колега казав, що а тут серйозніші суперники, ну, з іншої сторони, цікавіше трохи.
Юні спортсмени одразу ж міркують, як застосувати здобутий досвід.
Багато комбінацій, багато захисту. Зовсім техніки гри. З цієї партії дуже багато можна почерпнути.
А вже у вівторок львів'яни побачать продовження боротьби фіналістів першості країни. Марічка Думич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.